Вітаю вас, малята! Сьогодні я пропоную вам послухати віршики про правила чемної поведінки. Отже, сідайте зручненько і слухайте уважно. Всіх їжак перебивав, слова вставить не давав. У кишені в мене дірка, бачив мультик я про зірку. Цвях ми з братиком знайшли. Гей, куди ви всі пішли? Щоб без друзів не лишитись, треба слухати, навчитись. Правило запам'ятай, співрозмовників не перебивай. В розпал сонячного дня в парк прибігло цуценя. Лавку в затінку шукає, але вільних місць немає. Де ж тепер мені присісти, щоб попкорн і чипси з'їсти? Тут воно як загарчало, білок з лавочки прогнало, та почуло свист дзвінкий. Нумо, цуценятку, стій! Зараз з лавки піднімайся, за свій вчинок вибачайся. Малята, пам'ятайте, у парку та на дитячому майданчику не бешкетуйте. Бігли лісові мурахи, а назустріч тим же шляхом вовк голодний та сердитий. Геть, бо може й побити. Та побачив це їжак. І сказав він вовку так, хто слабкого ображає, тих ніхто не поважає. Дітки, захищайте завжди слабких. Кіт і пес в селі жили, завжди друзями були. Не спитавши, кіт узяв пліт, що пес побудував, та на мілину потрапив, пліт зламав і друга втратив. Ось порада дітворі, попроси, тоді бери. Малята, чужі речі можна брати тільки з дозволу. В магазин прийшов ведмідь, став штовхатись і ревіть. Пропустіть но до прилавка. Зачепився тут за лавку, виноград розсипав дині. Що за безлад в магазині? Чемним бути намагайся, не кричи і не штовхайся. Поросятко в магазині бачить ляльку у вітрині. Стало в мами вимагати, іграшку нову придбати. Доню, каже мама свинко, ти не вередуй, дитинко, є покупки важливіші. Ляльку купим ми пізніше. Малюки, запам'ятайте, у магазині нічого не вимагайте.
У великім магазині різнобарвні всі вітрини. Що купити, що обрати? Тут коза заходить з братом. Нам казала наша мама сіль купить два кілограми. Козенятко мов не чує і морозивом смакує. З кремом тістечко схопило, пляшку з колою розбило. Ледь змогли його спинити, довелось сестрі платити. Запам'ятайте, з вітрини в магазині нічого не беріть. Вовченя дверима грюка. Це для всіх у домі мука. Двері в хаті так трясуться, що вже скоро розпадуться. Стіни, стеля, все гуде, наче дім ось-ось впаде. Вся родина наставля. Бережи свій дім, маля. Дітки, дверима не грюкайте. Їдуть левеня й матуся у трамваї до бабусі. Вільне місце залишилось, левеня ним поступилось. Ти сьогодні встала рано, відпочинь же трішки, мамо. Й ти ніколи не вагайся, місцем старшим поступайся. В електричці їде слон. Ось зайшов він у вагон. Тільки двері зачинив, леву лапу віддавив. Вибачте, я випадково, чарівне промовив слово. З усіма це може статись. Не соромся вибачатись. Дітки, вибачайтеся тоді, коли це потрібно. Мишка Ліна чемна дуже. З нею всі звірята дружать. Дасть зайчиха капустину. Дякую, промовить Ліна. Як подякує їй гість, то, будь ласка, відповість. Хто слова ці пам'ятає, той багато друзів має. Малята, не забувайте говорити ввічливі слова. Дітки, будьте чемними завжди. Пам'ятайте ці правила і навчіть цим правилам своїх друзів. А тепер до побачення. До нових зустрічей!